128 боєзіткнень відбулося на фронті від початку доби. Про це інформує Генштаб Збройних сил України. На сході найгарячішим залишається Покровський напрямок. Тут російські загарбники здійснили 28 штурмів. Бої тривали біля Єлизаветівки та Лисівки. На Курахівському напрямку Сили оборони відбили 14 атак. Окупанти наступали поблизу Слов'янки та Срібного. На Лиманському та Сіверському напрямках ворог атакував 9 та 5 разів відповідно. На Краматорському напрямку росіяни 6 разів штурмували позиції наших захисників. Бої точилися в районах Часового Яру та Білої Гори.
До нас зараз приєднується Віктор Трегубов, це майор, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Вікторе, вітання вам.
Добрий вечір.
Вітаю вас.
Пане Вікторе, як чуєте нас?
Вітаю вас. Слава Україні! Чуєте мене?
Так, героям слава.
Героям слава. Чуємо.
Тепер чуємо. Пане Вікторе, отже, оперативна ситуація на напрямку, фактично Курахове, Часів Яр, Торецьк, Покровськ, Куп'янськ – це основні такі сьогодні відтинки фронту, найгарячіші, але ви краще знаєте, що можна озвучити.
Так, давайте пройдемось по усьому списку. На Куп'янському напрямку за сьогодні ворог двічі намагався штурмувати, просунутися до наших позицій в районі Голубівки та Петропавлівки. На Харківському напрямку Сили оборони відбили три штурмові атаки ворожих військ поблизу Тихого. На Лиманському напрямку противник атакував поблизу населених пунктів Новосергіївка, Надія, Першотравневе, Чернещина, Маркіївка, Зарічна, Іванівка та Терни. На Сіверському напрямку одна атака в напрямку Білогорівки. На Краматорському напрямку 6 атак окупантів в районах Васюківки, Бондарного, Часового Яру та Ступочок. На Торецькому напрямку одна атака в районі Торецька. Перепрошую, мене виправили зараз 3 атаки. На Покровському напрямку 28 атак з початку дня. Усі населені пункти, які зазнали атаки, я там не буду перераховувати, там довгий список. Це здебільшого малі населені пункти, у приміська забудова на південь від самого Покровська. На Курахівському напрямку бої поблизу Срібного, Андріївки, самого Курахового та Дачного, ну в тому числі і в самому Курахово 14 атак. На Времівському напрямку 14 атак супротивника.
Якщо сказати про певну тактику або про її зміну, чи є пояснення тому, що російські війська насправді не намагаються заходити в місто, а обходять ці міста флангами? Що це може означати і чому окупанти так роблять?
Це вони зараз роблять здебільшого щодо Покровська. Це абсолютно логічно. Покровськ достатньо велике і добре захищене місто. Логічно було б не намагатися лізти в міську забудову, а намагатися його обійти і якось обрізати українське постачання. Вони вже влізли в низку міських боїв: це Торецьк, це Курахово і це Часів Яр. Абсолютно логічно, що ще один міський бій в більшому населеному пункті, добре укріпленому, їм, скажімо так, не буде в тему, не буде до снаги. Вони хотіли б його уникнути. І вони зараз роблять все, щоб його уникнути. Це логічна тактика з їхньої сторони. Тоді як українські військові роблять усе, щоб не дати їм перерізати ланцюжки сполучення, ланцюжки інфраструктури, ланцюжки постачання, і щоб відбити їх з тієї самої приміської забудови, з тих невеликих селищ, в які вони намагаються інфільтруватися.
Угу.
Пане Вікторе, коли ми час від часу бачимо повідомлення від угруповання Хортиця стосовно того, що росіяни або окупанти якимось чином знищили позиції раніше, з яких відступали, я так розумію, Сили оборони України, за рахунок чого, в принципі, їм вдається от знищувати позицію, і чи насправді це якесь фізичне знищення цієї позиції, тобто чи руйнується там це укріплення?
Це зазвичай просто руйнування самої будівлі. Коли ми говоримо про міські бої, а зазвичай, коли ми кажемо про знищення позицій, ми говоримо про міські бої, це означає фактично те, що будівля, в якій, власне, була облаштована ця позиція, була зруйнована до того стану, коли перебування в ній військових саме по собі стало небезпечним, і вони вимушені були кудись передислокуватися. Таке буває, і саме це і є російською тактикою взагалі впродовж цієї війни, коли мова йде про міські бої. Вони не намагаються захоплюватись, вони фактично просто руйнують міста до, не знаю, ну фактично до ґрунту. Ми це бачили в Бахмуті, в Маріуполі, ми це бачили в низці міст, і вони намагаються це імплементувати там, де вони вступають в міські бої. В принципі, тут очевидно, що вони зараз не намагаються якось досягнути захоплень саме міст в класичному розумінні захоплень. Вони захоплюють не міста, а територію. Те, що на цій території вже нічого не стоїть і камня на камні немає, це інша справа.
Що стосується протидії малим групам росіян, якщо ми можемо так виокремити, і тут, зокрема, варто, звичайно, говорити про те, як реагувати, як знаходити такі групи, ну, до прикладу, вночі. Як працюють Збройні сили тут, наскільки про це можемо говорити?
У нас є телеграм-канал «Хортицький вітер». Учора там якраз було викладено відео, де це видно просто дуже наочно. Малі групи – це зазвичай групи до відділення, а часто й менше, тобто це взагалі можуть бути, наприклад, 5-6 осіб, які просто гуськом переміщуються з посадки у посадку, щоб у наступній посадці там залишитися, почати окопуватися і якось накопичувати свої сили. Виявляти їх, оскільки вони це роблять зазвичай вночі чи під покровом туману, виявляти їх найефективніше за рахунок БПЛА, тих чи інших розвідувальних БПЛА, які їх виявляють і або вони вже тоді наносять це ураження або скидами найбільш ефективно, або FPV, якщо там є така можливість і така необхідність. Власне, можете на тому відео просто побачити. Саме так їх і знищують. А тут головна проблема їх виявити в цей момент, бо не завжди це легко, не завжди є поряд борт, який їх добре бачить. Але якщо її бачить, то там вже, скажімо так, нанести ураження вже більш технічна частина справи.
Угу.
Пане Вікторе, от цікава ваша особиста оцінка, наскільки підготованими є окупанти, які беруть участь в цих атаках і в цих боях. От ви як би оцінили? Це люди безпосередньо з навчальних центрів, чи це люди з досвідом, чи якщо вони з навчальних центрів, то чи достатня в них бойова підготовка?
Ну, якщо ми говоримо саме про таке просочування, зазвичай там використовуються все ж таки люди, які принаймні хоч щось знають і вміють. Вони мають хоча б знати, як робити це непомітно, вони мають хоча б бути готові робити це вночі, вони мають, зазвичай вони так чи інакше з собою тягнуть тепловізійні плащі, тому вони мають хоча б розуміти, що це таке, що за така смішна штука з фольгою. Тому, скоріш за все, здебільшого, це все ж таки люди відносно навчені з яким-не яким бойовим досвідом. Люди без бойового досвіду, вони в них теж використовуються, але здебільшого там у більш, скажімо так, примітивному значенні, наприклад, у тих самих міських боях, у тих самих випадках, коли вони людей просто м'ясом кидають, таке теж буває. А коли мова йде про роботу малих груп, вони все ж таки намагаються здебільшого, якщо такі є, посилати людей, які хоч щось знають.
Що ви сьогодні не згадали про активність ворожої авіації по вашому напрямку. Як сьогодні працюють росіяни?
Авіація працює в них здебільшого на тих напрямках, де їм нужна сильна вогнева підтримка. Зокрема, авіація працювала на Покровському напрямку.
Сказати, що її роль зараз велика, що вона зараз там надефективна, неможливо, це її роль менша, ніж вона була, принаймні, якщо ми говоримо про пілотовану авіацію, якщо ми не беремо безпілотну. Роль пілотованої авіації сильно впала, бо, ну, по-перше, і бортів там більше не стало, по-друге, і ризиків стало трішки більше до неї, тому вони застосовуються обмежено. Але якщо треба, наприклад, скинути КАБ на місто, не дуже важливо, де той КАБ впаде, головне, що в межах міста. Ну, в принципі, для цього якраз <laughs> можна застосувати авіацію, вони це роблять. Але, в принципі, зараз авіацію і артилерію на низці напрямків потіснили БПЛА дуже різного типу, але саме по застосуванню вони зараз трішечки ведуть.
Дякуємо за інформацію, пане Вікторе.
Дякуємо вам.
Спасибі вам. Віктор Трегубов, майор і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами на зв'язку.